Не будемо перетворювати це місце лише на скорботу і сльози, те, що треба нашому ворогу. Пам'ять – так. Гордість за наших хлопців – так. Вдячність нашим хлопцям, нашим героям, захисникам і захисницям – так. Ми боремося, друзі, і ми поборемо. Обов'язково поборемо. В ім'я і в славу хлопців, які віддали своє життя. Помстимося десятикратно. Слава нашим героям, слава Україні!
Колоски заточені як мечі та згуртовані як єдине ціле. Зображення колосків прорізані суворими та стриманими, як ілюзія на військову уніформу. Колоски огортає рушник, духовний символ нашого народу, Козацький хрест як слава українського війська, бандура – символ нескореності нашого духу. Ягоди калини за народними уявленнями символізують мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Орнамент трансформується у дрони, якими наші воїни успішно нищать загарбників. Лелека, котрий здіймається в небо як провісник щастя і добробуту на нашій мирній землі після перемоги.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають, вони живуть у наших душах і серцях, і в пам'яті народу України, і не дозволять клятим ворогам поплюжити вітчизну Україну.